Приходить додому чоловік з велосипедом.
І де ти його взяв?
Здивовано питається дружина. Де взяв, де взяв? Ну, я зустрів твою подругу Оксану. Вона запросила до себе, повечеряли. Потім вона сіла до мене на коліна і сказала: «Ах, бери, що хочеш». Ну, я подивився навкруги і взяв її велосипед. Двоє пенсіонерів сидять на лавці у парку. Один до одного каже:
Е, чуєш, Степане, а як би було можна вибрати, що б ти вибрав, Паркінсон чи Альцгеймер? Ой, звісно ж, Паркінсон. Краще ж розхлюпати склянку горілки, ніж забути, де вся пляшка.
Чоловік і дружина їдуть у машині. Дружина з жахом: «Ой, Васю, повертай назад! Я забула, я забула вимкнути праску. Будинок згорить». Чоловік спокійно повертається.
Ой, не хвилюйся, Галю. Я, мабуть, забув закрити воду. Що? От ти.
Ой, чула, що у стильної жінки мають бути туфлі під колір машини. Ну, я й також купила собі жовті, аби до маршрутки підходили. Ой, куме, я, мабуть, увечері до Гальки зайду. Вона мені так в магазині моргала.
Ха-ха-ха, та вона ж тепер усім моргає, відколи із вишні впала.
Е? Скупий платить двічі, дурень тричі, а москалі постійно і навіть не знають кому й за що.